Ви вже знаєте, що будь-який носій інформації про минуле людства є історичним джерелом. Науковці виокремлюють речові, словесні, усні та писемні, зображальні, візуальні, історичні джерела. Писемні згадки про минуле, що представлені у літописах, документах, мемуарах, щоденниках, хроніках, відносять до словесних джерел. Зазвичай вони зберігаються в спеціальних наукових установах, архівах. Архів – наукова установа, де зберігають, упорядковують і досліджують писемні пам'ятки, документи. Свої архіви мають усі органи влади, державні установи, зокрема заклади освіти, а також великі приватні фірми. Найцінніші давні офіційні акти та рукописи, грамоти, книги, листи тощо зберігаються у спеціальних історичних архівах у Києві та у Львові. Тут документи не тільки зберігають, а й реставрують, відновлюють, вивчають та публікують. Вивченням документів, зокрема встановленням за потреби авторства, часу та місця їх створення, оцінкою достовірності займаються архіваріуси. До обов'язків архіваріусів входить також упорядкування документальної бази, групування за часом та місцем створення, внесення у спеціальні реєстри, переклад і підготовка до публікації. Сучасні архіви стали на крок ближчими до суспільства. В еру комп'ютерних технологій чимало інформації розміщується в електронному доступі. Паралельно в архівних установках триває робота з формування електронних баз архівних документів, що дозволяє отримувати потрібні матеріали, не виходячи з дому. Достатньо лише ознайомитися із каталогом фондів архіву на їхньому сайті та здійснити електронне замовлення у відповідному віконечку. Послуги онлайн-архівів значно полегшують роботу вчених, а також пересічних людей, які подають запити для отримання відповідних довідок і документів.